Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні, як я і обіцяла, ми будемо вивчати сталі вирази, які складаються з дієслова та прийменника. Verbs plus prepositions. Починаємо. Verbs and prepositions. Dependent prepositions. Дієслова та прийменники. Залежні прийменники. Some verbs are usually followed by a preposition before the object of the verb. These prepositions are called dependent prepositions. Check the list of some of the most common of these verbs below. Деякі дієслова зазвичай мають за собою, за ними слідує прийменник перед додатком дієслова. Тобто спочатку в нас іде дієслово, потім прийменник і потім вже йде додаток. Ці прийменники називаються залежними прийменниками. Перевірте перелік деяких найуживаніших цих дієслів нижче. Дивимось. Verb plus preposition. Дієслово плюс прийменник. І починаємо з прийменника to. Belong to somebody – належати комусь. Get married to somebody – одружитися на комусь. Вийти заміж за когось. Listen to somebody – слухати когось. Look forward to something – чекати на щось з нетерпінням. Say something to somebody – казати щось комусь. Бачимо, перед кимось ми ставимо to. Talk to somebody – розмовляти до когось або з кимось. Write to somebody – писати комусь. For. Ask for something – просити щось. Apply for something – подає, подавати заявку для чогось. Наприклад, apply for a job – подавати заявку на роботу. Look for something – шукати щось. Pay for something – платити за щось. Wait for something or somebody – чекати на щось або на когось. At. Arrive at a place or event. Прибувати на якусь подію або до якогось місця. Look at something or somebody. Дивитися на щось або на когось. Laugh at something. Laugh at somebody. Сміятися над чимось або над кимось. Shout at something. Shout at somebody. Кричати на щось або на когось. Smile at something. Smile at somebody. Посміхнутися чомусь або комусь. In. Arrive in a town, city, country, et cetera. Прибувати до містечка, міста, країни і так далі. Believe in something – вірити у щось. Invest in something – вкладати в щось.
Succeed in something or succeed in doing something. Мати успіх в чомусь або мати успіх, роблячи щось. On. Insist on something. Наполягати на чомусь. Depend on something. Тут може бути два переклади. Або залежати від чогось, або розраховувати на щось. Е, Іншими словами, розраховувати на щось буде rely on something. Spend money on something. Витрачати гроші на щось. Of. Remind of somebody. Remind of something. Нагадувати когось або нагадувати щось. Наприклад, ця пісня нагадує мені моє весілля. Е, Ця людина нагадує мені мою подругу. Think of something or doing something. Придумувати щось або придумувати зробити щось. Також think of something може перекладатися як е, висловлювати свою думку стосовно чогось. What do you think of my new bag? Що ти думаєш про мою нову сумку? With. Argue with somebody. Сваритися з кимось. Agree with somebody. Погодитися з кимось. Compare something with something else. Порівнювати щось із чимось іще. Spend time with somebody. Проводити час з кимось. Stay, упс, stay with somebody. Зупинитися у когось. About. Argue about something. Сперечатися через щось. Complain about something. Жалітися на щось. Complain of something – це жалітися на здоров'я. Complain about something – це жалітися на будь-що. Dream about something – мріяти про щось або бачити сни про щось. Talk about something – говорити про щось. Think about somebody or something – думати про когось або про щось. Є. Розглянули ці дієслова з прийменниками. Далі у нас ідуть example sentences – речення, приклади. І перші приклади у нас з прийменником to. He got married to his high school sweetheart last summer. Він одружився на своїй коханій з середньої школи минулого літа. А в Британії secondary school – це в нас середня школа, в Америці high school – це також середня школа. She belongs to a book club. Вона належить до книжкового клубу. I always listen to music on my way to work. Я завжди слухаю музику по дорозі до роботи, на шляху до роботи. I look forward to the weekend. Я з нетерпінням чекаю вихідного. He said to me that he would be late. Він сказав мені, що він запізниться. Бачимо, ми вчили з вами непряму мову. І якщо у нас перша частина йде От він сказав, що він щось зробить. He said that he would. Не will be late, а would be late. Тому що сказав у минулому про те, що буде в майбутньому. We talk to our parents every weekend. Ми розмовляємо з нашими батьками кожного вихідного. She writes to her pen pal in New Zealand every month. Він пише своєму другові по листуванню в Нову Зеландію кожного місяця. Наступний прийменник for. She asked for a piece of advice. Вона попросила поради. A piece of advice. Advice – це незлічуваний іменник, тому ми не кажемо an advice, ми кажемо a piece of advice. A piece of work, a piece of furniture, a piece of news. Або some можемо вживати some advice, some work, some news і так далі. He applied for the job, but didn't get it. Сумно. Він подав заявку а, на роботу, але не отримав її. Нічого, значить, подасть наступну а, заявку і отримає кращу роботу. Все, що не стається, стається на найкраще або просто на краще. They are looking for the keys, but can't find them. Вони шукають ключі, але не можуть знайти їх. I paid for the groceries. Я заплатив за продукти. I am waiting for Sandra. Я чекаю на Сандру. Наступний прийменник at. До речі, всі ці прийменники треба просто запам'ятати. Обожнюю запам'ятовувати конкретне дієслово з конкретним прийменником. Ніякого правила немає, просто запам'ятав і користуєшся. She arrived at the airport on time. Вона прибула до аеропорту вчасно. А тут, бачите, буде She arrived in New York yesterday. Він прибув до Нью-Йорку вчора. Ми з вами це вчили, що прибувати в будь-яке, прибувати в будь-яке місце – це arrive at, а прибувати у країну, село або місто, містечко – це в нас arrive in. He laughed at the comedian's joke. Він сміявся над жартом комедіанта. He looked at the painting in awe. Він дивився на картину з захопленням або з трепетом. They shouted at the team in encouragement. Вони кричали на команду для того, щоб їх підбадьорити, заохотити їх до виграшу. She smiled at me when I entered the room. Вона посміхнулася до мене, коли я увійшла або увійшов до кімнати. In.
She arrived in New York yesterday. Тут she, а мені здається, я перший раз читала he. Вона прибула до Нью-Йорку вчора. He believes in being honest at all times. Він вірить в те, що можна бути чесним весь час, постійно. They invest in real estate as part of their business. Вони вкладають в нерухомість як частину свого бізнеса. They succeeded in passing all their exams. Вони були успішні у складанні всіх їх іспитів. On. He depends on public transport to get to work. Depend on може бути як розраховувати на щось, на когось, так і залежати від. Значить, добрання до роботи його залежить від громадського транспорту, або він розраховує на громадський транспорт, щоб дістатися до роботи. She insists on having fresh coffee in the morning. Вона наполягає на тому, щоб пити свіжу каву вранці. They spend a lot of money on gadgets. Вони витрачають багато грошей на гаджети. Of. She reminds me of her mother. Вона нагадує мені свою маму. He thinks of a new idea every day. Він придумує новий, нову ідею кожного дня. With. До речі, remind може вживатися також з прийменником about. Тільки воно буде перекладатися як нагадати про щось або про когось. Наприклад, нагадай мені про те, що я маю повернути тобі твою книжку. Нагадай мені про те, що я маю зустрітися з друзями сьогодні ввечері. Тобто нагадати про те, що треба зробити. А remind of – це нагадувати когось або щось. От бачимо щось або чуємо щось, і воно нам щось нагадує. With the. She argues with her brother a lot. Вона свариться зі своїм братом багато. He agrees with the proposed plan. Він погоджується з запропонованим планом. They compare with each other too often. Вони дуже часто порівнюють себе один з одним. We spend time with our family during the holidays. Ми проводимо час з родиною, з нашою родиною, під час відпустки або канікул. He has decided to stay with his cousin for the summer. Він вирішив зупинитися у кузини на літо. About. She argues about politics frequently. Вона часто сперечається стосовно політики. Frequently – це часто, often синонім. He complains about the weather constantly. Він постійно скаржиться на погоду. Constantly – постійно. She dreams about becoming an astronaut. Вона мріє про те, щоб стати астронавтом.
We often talk about our future plans. Ми часто говоримо про наші плани на майбутнє. He thinks about changing his job frequently. Знову frequently, frequently, often. Він часто думає про те, щоб змінити роботу. Think about – думати про щось. Think of – придумувати щось. Uh, think of a new idea. Іншими словами, ми можемо сказати come up with a new idea. Придумати нову ідею. Think of – це те ж саме, що і come up with. Є. Розглянули ми дієслова з прийменниками, переходимо до виконання вправи. Оновлюю, як Дмитро мені рекомендував, і виконуємо. I waited you for more than an hour. Я чекав на тебе більше, ніж годину. Чекати на когось – це wait for. Так. Швидко, з мого крісла не треба його дерти. Закриваємо рекламу. I'm looking forward seeing you. Я з нетерпінням чекаю зустрічі із тобою. Look forward to. І не дивимося на те, що у нас слово to. Ми звикли після to вживати інфінітив, але to в даному випадку це не частка, це прийменник. А після прийменників ми завжди вживаємо герундій. To може бути як часткою, так і прийменником. Тут це прийменник. З нетерпінням очікувати на щось. We arrived the station too late. Ми прибули на вокзал, на станцію занадто пізно. Прибувати у будь-яке місце, окрім як села, міста та країни, це буде at. Arrive at. А вже велика карта, а велика точка на карті, це буде arrive in. We are thinking going on a trip to Venice. Ми думаємо про те, щоб поїхати у подорож до Венеції. До речі, тут нам дали тільки of, як придумувати. Ну, добре, буде think of. До речі, у інших книжках е, дається правило таке, що думати про щось може бути як і think of, так і think about. Обидва вони будуть правильні. Але think of ще вживається для висловлення своєї думки та для значення придумувати щось. П'яте. Why are you shouting me? Чому ти на мене кричиш? Пам'ятаємо, що кричати на когось, посміхатися комусь – це буде at. Shouting at me. This book belongs me. Ця книжка належить мені. Я завжди згадую пісню «Ти належиш мені». You belong to me. Значить, belong to. I never complained my salary. Я ніколи не скаржуся на свою заробітну плату. Точніше, не скаржився, тому що немає have у нас.
Скаржитися на щось – це complain about. Якщо на здоров'я, то complain of. I spent all my money clothes або clothes. Я витратив всі свої гроші на одяг. Витрачати на spend on. He got married his boss. Вона вийшла заміж за свого боса. Вийти заміж, одружитися – це get married to. As soon as we arrived Lisbon, we called our friends. Як тільки ми прибули до Лісабону, ми зателефонували нашим друзям. Прибувати у місто, село або країну – це arrive in. Перевіряємо. Все, спрацювало. Дякую, Дмитро, за таку корисну пораду. <laughs> Буду кожного разу вас згадувати. Так, вправу два ви виконуєте м, самостійно, а третю ми будемо, мабуть, писати. Давайте глянемо. Так, будемо писати. Закриваємо рекламу. Do you believe ghosts? Ти віриш в привиди? Вірити у щось believe in. In a ghost, a ghost. Друге. Can I stay you tonight? Чи можу я залишитися у тебе сьогодні ввечері або вночі? Дослівно звучить як залишитися з тобою. Це буде with. Третє. She never listens me. Вона ніколи не слухає мене. Listen завжди вживається з to. They succeeded forcing the company to accept the deal. Вони мали успіх, вимагаючи компанію прийняти угоду. Мати успіх – це succeed in. П'яте. Are you talking me? Ти розмовляєш зі мною? Talk, speak, write вживається з to. Talk to me, speak to me, write to me. Шосте. You're always arguing your dad. Ти завжди сперечаєшся з твоїм татом. Сперечатися з argue with. I am writing, хм, те, про що я казала, you because I want to ask you a question. Я пишу тобі, щоб поставити, тому що я хочу поставити тобі питання, запитання. To. Speak to, talk to, write to. They always argue money. Вони завжди сваряться через гроші. Сваритися з кимось – це argue with, сваритися через щось – argue about something.
Так само а, бути злим на когось be angry with, а бути злим через щось be angry about something. It depends the weather. Це залежить від погоди. Depends on – залежати від або розраховувати на. I don't agree you. Я не погоджуюсь із тобою. I don't agree with you. Переклада... е, Перевіряємо, точніше. Так я ж оновлювала чи не оновлювала? Ні, тут я не оновила. Окей, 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 окей. Believe in. Повторюємо швиденько. Stay with the. Навіть можна не читати речення. Listens to. Uh, succeed in. Talking to. М, Arguing with. З кимось, з татом. Writing to. Де тут О? Uh, argue about. Через щось це буде about. Uh, depends on. І agree with. With T H. Перевіряємо. Не хоче? Хоче. Все правильно. Супер. Є. Виконали. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо також вивчати сталі вирази, але ті, які складаються з прикметників та прийменників. Adjectives plus prepositions. Запрошую вас на це заняття. Наразі кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!